Це аварійний паркан притулку для собак. З дня на день він може впасти. Якщо це трапиться, 134 собаки опиняться на вулицях міста. Працівники притулку владу про допомогу просили не раз. Та, на жаль, марно звернулись до народного контролю. Коломийський притулок для собак виживає за кошти волонтерів. Пожертв заледве вистачає на елементарні потреби. Однією з найбільших проблем є огорожа довкола притулку.
Паркан дійсно просідає, він непридатний вже, і собаки виходять за територію. І є, по-перше, ріст, висота паркана, точніше. Набагато навіть хотілося б, щоб вищий був паркан і щоб іменно укріплений був низ, щоб собаки його не перестрибували і не проривали паркан.
Пані Лариса переконує, собаки у притулку не агресивні, та якщо вони опиняться на вулиці, можуть налякати коломиян.
Якщо вони будуть йти з внучкою чи навіть старші жінки, 60-70 собак, якщо вийдуть, можна перелякатися.
Пані Лариса наполягає, притулок треба розширювати, адже містом бігає багато чотирилапих безхатьків. Собаки у величезній небезпеці, адже їх масово отруюють невідомі особи.
На це не перший такий жахливіший випадок. Тим більше хочу попередити всіх людей, най думають про це, бо туберкульозні таблетки даються з котлетою. І немає ніяких взагалі, навіть шансів, що цю котлетку не підойме чиєсь дитина. Так вже було колись.
Коли Коломийський притулок для собак матиме надійну огорожу, йдемо питати у керівництва. Директор притулку каже, паркан зроблять надійний і скоро.
За паркан ми давно розмову цю вели. Ми вирішили вже, з відділом управління комунального майна сказали, що давайте бетонний паркан тоді будемо робити.
Чи подбають комунальники про безпеку тварин та коломиян, проконтролюють активісти народного контролю. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.